Добрий день, 23 серпня. Готуюся на базар, нарізаю виноградик. От, такі виноградики в мене є. Це на перголі такий. От. От так, різкість. Рошфор. Такі є, по 2 кілограми гронки. Так, ну добре, подивимося, що ми нарізали. Це бажена. Дуже крупна ягода, соковита, смак простий, але й непоганий. На базарі беруть із-за величини ягоди. Лівія. Тут мускатик повністю набрала забарвлення. Непоганий має мускат. Так, що у нас слідуюче? Слідуюче у нас, ага, це вальок. Вальок, да. Ну, такі гронки теж непогані. Теж мускатик. Гарний виноград. Робив йому по зеленому ще прорідження ягід, щоб плотні дуже не були. Так, це той же ж Рошфор. Так, далі. Що це я далі нарізав? Уху. Ага, неправильно. Оце в мене вальок. От. А це ось попередня жовта, це Аксінія Крайнова. Тут різнокаліберна ягода, да, смак дуже багато цукру набрала. Вже перевисила, оце останнє. Доволі непоганий. Непоганий тим, що цукру багато. Ну, кому солодкий, смак простий, ну доволі солодкий. Аксінія. Так. Рошфор, вальок. Тут хамелеон Вишневецького. Ну, тут ягода в основному нормальна. Колір так собі бліднуватий. Ну, теж багато цукру набирає. А ось така крупноягідна краса балок. Тут такі громадні ягодища. Ну і за тих птахів понадівали мішечки. Тоді дощі 2 дні лили і Яка лопнула ягода, там його ж не побачиш у мішках. Пішла така ланцюгова реакція. Одна, друга, третя, і багато гнилі вирізав. Так, це знову Лівія. Різауш. Різауш. Цікава така ягода. Доволі крупна, так як вона видовжена. І чим мені подобається, це твердістю. Така її можна переламувати, як огірочок. Зараз попробуємо. Ну, не зовсім вийшло, але кісточка ще не пофарбувалась, ну солодкий. Різав. Ще що цікаво, два кущі. Один у дворі, один у рядах. Той, що в рядах, цілий цілісінький, у дворі весь потріщав. Я думав, він ніколи не тріщить. Тріщить. Ну, а це ось самий шикарний виноградик у мене в цьому році. Дар'я Крайнова. Це просто щось із чимось. Тут ягода велетенська, мускат, тверденька ягода така. Грони гарні, грони великі. Ось так. Красота. Це самий дорогий. По 90. А так ми продаємо десь в середньому 70 гривень. Ну там, можливо, щось і 50 піде, 60. Ну, Преображення 80. Ну, це такі ціни у нас. Так, ми продаємо кожен рік. Кожен день практично відвозю на базар. От, сливи, рум'яна зорька, лихни. Оце мені подобається лихни. Оце вже, мабуть, місяць, як возю їх на базар. Вони достигли і висять, і нічого з ними не стається. Ну, це останні вже. Ото лоточок чи оцей ящичок нарізаю, одвіз. І так через день, кожен день. Та й вигляд непоганий вони мають. Ну так, якщо поряд з тим, то і те гарне, і те гарне. Ну, та яблука, груші. Ну, яблука от санце, та і вже і княжну почали по 35 продавати. Підняли ціну. Було по 30, 25, а це підняли. І нормально беруть. Головне, щоб якість була. Якість є.
Знайдуться і покупці. А от груша, там улюблена клапа, збили ціну далі нікуди і ніяк не можемо її підняти. По 25 гривень продаємо груші. Ну, вже треба щось потроху піднімати. Так, далі. Що тут у мене висить іще? Ось цікавий сорт. Красава. І ще кажуть на нього, що це не красава, а цей журавльонок. Ну, можливо, хай буде журавлик, яка різниця. Ну, головне те, що це просто шикадронський виноград. Ну, на підході, на підході. Ось тут такі ягодища. Ну, класно. Це я дуже задоволений ним. А це ось такі півметрові грони. Ще не дофарбувалося. Софа. Отака. Ну, ягодка тут поменше буде. Ну, зато грони. То, що треба. Так, що тут далі? Ось теж такі велетенські грона з великою ягодою. Це спонсор. Скоро теж на підході вже. А це що за звір там? За ягодина така цікава прилипла. <laughs> Равлик. Так. Ну і от. А далі тут що тут? А ось слава Україні. О, таке тельне. Тут вже за 2 кілограми, мабуть, гронка. Це такий Юліан. Юліан, о. Гарнюсенький. Ну і все там далі пішла Аркадія. Ну, цього багато. Ось Юліан теж такий. Ну, само собою Аркадія. Тоже у дворі вона вже можна і продавати, або скоро. Ну, в рядах там іще трішки запізнюється. Так. Ну все. Бажаю всім миру, добра. Швидше б закінчилася ця Блядська війна, цей Путін. Блін, не хочеться матюкатися в цей день. Так, ну з святом вас, шановні. Слава нашим захисникам, нашим воїнам. Швидшої нам перемоги.